Історія вже тягнеться два дні. Позавчора, в суботу, в ніч на неділю фактично, загинули четверо бійців добровольчого українського корпусу правого сектору на шахті Бутовка, так її називають в народі, це поблизу Авдіївки. Засипало їх фактично в цій шахті, тому що серйозні обстріли велися з боку бойовиків так званої Донецької Народної Республіки, принаймні з того напрямку, і про це говорять самі бійці, які є постраждалі також. І от що характерно, Генеральний штаб Збройних сил України не визнає ці втрати, говорячи, що офіційно таких даних про чотирьох загиблих немає.
Произошел прицельный обстрел шахты Бутовка, батареи САУ сто пятьдесят второго калибра, запрещенные Минскими соглашениями. Это происходит каждый день, с утра до вечера, с вечера до утра, по-разному. сто двадцать два, сто пятьдесят два, частенько градики залетают, эр зэ эс о. Вчера не пришла ответка, поэтому погибли ребята. Вчера никто не то что не ответил, а никто даже не пытался это делать.
Вон, шахту, блядь, горит пятно.
Мгм.
То шахта, по шахте прилет. Бачиш?
Ребята, которые погибли этой ночью, в действительности были со всей Украины. Легат Андрей с Донецкой области, здесь вот под Донецком, Марьинский район. Ярик Ярослав с Киева, рядом со мной недалеко, там на БВС жил. Поэтому гражданин Аваков не справились. И мы тоже не справились, не уберегли. Это была элита нации нашей. Они были все молодые. Всем было до тридцати, только Ярик семьдесят пятого года. Все остальные молодые ребята, которым, которым жить и жить, детей делать, растить, дома строить, страну строить. Но они выбрали умереть за эту страну, за Украину умереть. Это впервые в моей жизни такое количество людей и такое количество семей, которым пришлось говорить о том, что их сын, муж не вернется больше. Это реально тяжело.
Ну, мы крепкие люди. Мы это все вытримаем. Если вы нам будете помогать, если вы станете нацией, то мы будем вашим авангардом.
Робимо, ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свою державу. А от що робить командування, отут є велике питання. І ми вважаємо, що перш за все винні у смертях цих хлопців це командуючі, скажімо, головнокомандуючі цієї країни, які, власне, продовжують зливати своїх громадян. Гірше, ніж сепари, гірше, ніж москалі. Просто гірше набагато це, скажімо так, найкращий цвіт нації гине зараз в зоні АТО, і не визнавати ці втрати, розповідати байки, причому, що це розлетілося соцмережами. Зараз уже практично вся Україна вчора вшанувала пам'ять запалюванням свічок на майданах е, великих міст. І при цьому так нагло брехати народу, насправді це державна зрада. І я вважаю, що потрібно піднімати питання про звинувачення головнокомандуючого у державній зраді. Якщо головнокомандуючий не діє на користь нашої держави і не діє для перемоги, це зрадник, і його треба судити.
Да, Дана, Дана, ми
Рідний брат в Збройних силах України був призваний першою хвилею мобілізації. Мій швагро призваний в четвертій хвилі мобілізації. Я маю можливість серед близьких людей знати вірну інформацію, так, що відбувається в Збройних силах України.
порівняти.
І ну, та ситуація, яка зараз там відбувається, нас не задовільняє. Ми не бажаємо брати участь у, допустимо, котлах. От, ну, от не бажаємо ми, от ми не хочемо гинути, ми хочемо вбивати ворога, а не гинути. Розумієте, ми не для того йдемо туди, щоб покласти своє життя. І, власне, якщо розглядати це з цієї точки зору, то мінські домовленості, вони фактично блокують абсолютно, зв'язують руки українським воякам, а людина, яка дала присягу, заприсяжена, власне, і знаходиться на службі в Збройних силах України, може бути притягнута до військового трибуналу за невиконання чи порушення наказу, власне. І от, будь ласка, ситуація по шахті Бутівка, власне, ви ж розумієте, як там ситуація склалась в цілому. Коротко, ситуація була така. Збройні сили України, скажімо так, під час обстрілу зібралися і звідти виїхали. Залишилися добровольчий український корпус, і з ними один водій З С У, який під час, насправді, героїчно витягував поранених, двохсотих витягував, вивозив звідти.
Хлопці під завалом.
І коли туди на шахту зайшли вже після артобстрілу сепаратисти, вони вже думали, що там нікого немає, тобто, що там саме м'ясо. А там виявилися правосеки, і вони дали відсіч. І вони відігнали назад сепаратистів. А потім підійшли Збройні сили України вже на підмогу, як завжди, от в фіналі. Е, власне, хлопців звинувачувати, що там трусість чи не трусість, це е, дурниця. Справа тут не в трусості, справа в наказах. Справа в тому, що люди теж не хочуть йти під трибунал. Е, і, допустимо, е, маючи от таких от там кілька десятків правосеків в себе на передовій, кожна бригада може, грубо кажучи, спати спокійно, що коли навіть весь генералітет заборонить відкривати вогонь у відповідь, і по них будуть лупити, то виявиться там якихось кілька десятків оцих шалених правосеків, які встануть і, скажімо так, оборонять всіх. Розумієте, от в чому суть.
Зрозуміло, але це теж трохи така виходить історія поза законом, і тут треба думати, ділити. Ми, ми хочемо за...
Закон, значить, невірно написаний. Розумієте, якщо люди роблять правильно, але це поза законом, значить, в законі щось не то.
Але це закон. Але це закон.
Значить, в консерваторії пора щось міняти.
Але, але це закон. Але це закон. Ми, ми просто, розумієте, виходить так, ми нарікаємо на, на те, що е, порушуються мінські домовленості, сепаратисти обстрілюють е, позиції українських військових і так само цивільних, а самі теж їх порушуємо, на жаль, виходить.
Та їх треба було анульовувати взагалі ці домовленості. Їх треба було анульовувати давно, ці домовленості, бо ми їх порушуємо у відповідь на порушення.
Ну їх не анулювали. Ну їх не анулювали.
Розумієте?
Ну їх не анулювали.
Е, так тому що зрада. Розумієте, так дійсно, це не смішно.
Гаразд.
Нас реально зрадили країну, власне, і головнокомандуючий є основним зрадником, на якого треба відкривати справу.